Три моделі найпопулярніші, які найчастіше замовляєте і які взагалі не потрібно прасувати після прання. Перша модель, будемо по наростаючій по ціні. Це є грексітка, є вона в кольорі білому та в кольорі айворі. Покажу вам детальніше, щоб ви розглянули основа, як її виглядає. Має фабричний обтяжувач, обтяжувач, всі тюлі турецького виробництва. сто сорок гривень за метр ось такий тюль. Далі бамбуковий тюль, який також б'є рекорди з продажів. Ось так він виглядає. Є в білому кольорі та в кольорі айворі. На третьому місці це є тюль Мона Ліза, яку досить часто купляють для залу, вітальні, спальні. Має такий шовковий легенький перелив. Ще вона вважається антивандальною, тобто її дуже важко порвати. І е, є в наявності також в двох кольорах: білий і колір айворі, дуже такий наближений до білого, тобто просто має такий легесенький теплий відтінок. двісті тридцять гривень за метр. Всі тюлі мають висоту три метри і більше. При потребі ми пошиємо по ваших розмірах. Відправляємо новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. А ще нагадую, що в нас якісне і недороге пошиття.